Ну який там бій Усика і Ф'юрі? Яке ще повернення Майка Тайсона? Справжня подія року в боксі відбулася в Бангладеші. Ви точно такого ще не бачили. Це був прям бій майбутнього. По-справжньому інтерактивний бій, на перебіг якого могли впливати фани. Це огляд найкринжовішого поєдинку року, який був насичений пародіями на голлівудські індійські фільми. Поїхали! В ринзі зійшлися два місцевих боксери Хасан Сікдар і Джойнул Іслам за титул чемпіона Бангладеша. Ті, хто прийшов в зал на цей бій, не пожалкували. Вони отримали шоу з елементами індійського кіно з бійкою і танцями, шматочок демократії, ну і зовсім трошки боксу. Уже в стартовому раунді Сікдар відправив опонента у нокдаун. Артистичне падіння в стилі Чарлі Чапліна, і тільки канати допомагають Ісламу продовжити цей бій. В другому раунді бійці влаштували справжню зарубу, і це нагадувало бійку мужиків, які не можуть поділити недопалок за гаражами. Сильніше затягнутися хотів Сікдар, і його права знову звалила суперника. Після цього правого прямого Джойнул Іслам почав пародіювати вже не Чарлі Чапліна, а зірок Болівуду. Рефері зупинив бій, але пішов радитись з комісією. Після тривалої наради один з функціонерів вийшов на ринг і запитав у фанів, чи хочуть вони продовження. І бій продовжився. В цей момент десь в Штатах заплакав один заб Джуда. Виявляється, так було можна. Бій продовжився, але на п'ятий раунд, замучений ударами суперника і пародіями на кінозірок, Джойнул Іслам не вийшов. Не можна просто так взяти і закінчити бій в Бангладеші. Не дивлячись на відмову боксера продовжувати, на рингу знову з'явився чувак зі страху і ненависті в Лас-Вегасі. Представник комісії знову запитав у публіки, чи хочуть вони продовження. Уявіть на секунду, щоб таке сталося, коли Роберто Дюран сказав своє знамените «No más», а рефері йому такі: «Не все так просто, хлопче, зараз фани проголосують, чи достатньо з тебе, чи ще ні». На щастя, люди в залі вже втомились від цього дійства і не захотіли бачити продовження. Доббі Іслам був вільний, а перемогу в цьому кринжовому двобої отримав Хасан Сікдар. Хоча з таким шоу яка різниця, хто там переміг?